Вітаю, шановне товариство! І сьогодні ми поговоримо про найнадійніші мотоцикли з об'ємом двигуна до ста п'ятдесяти кубів. Якщо ви шукаєте витривалий, економний і безпроблемний мотоцикл для повсякденних поїздок або роботи, це відео саме для вас. Ми розглянемо п'ять моделей, які зарекомендували себе на дорогах України та світу. Я розкажу про їхні плюси та мінуси, реальні пробіги та середню вартість. Поїхали! П'яте місце посідає Shineray Forester сто п'ятдесят. Це бюджетний китайський мотоцикл, який підходить для їзди як містом, так і бездоріжжям. Серед основних плюсів – доступна ціна, простота конструкції та непогана прохідність. Але є і мінуси. Багато власників скаржаться на швидкий знос гальмівних колодок вже на п'яти-семи тисячах кілометрів, проблеми з електропроводкою та окислення контактів. Також після десяти тисяч кілометрів може з'явитися люфт у підшипниках коліс. Середній пробіг вживаних моделей на продаж від дванадцяти до двадцяти тисяч кілометрів. Ціна нового близько сорока п'яти тисяч гривень, а вживаного від двадцяти п'яти тисяч гривень. Четверте місце Lifan кей пі сто п'ятдесят. Цей мотоцикл привертає увагу своїм спортивним дизайном та компактністю. Серед його переваг низька витрата пального, досить динамічний двигун і проста конструкція. Але серед проблем швидкий знос пластикових деталей, часті проблеми з карбюратором через засмічення жиклерів і знос ланцюга вже на восьми-десяти тисячах кілометрів. Новий мотоцикл коштує близько п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень, а вживаний від тридцяти двох. Середній пробіг вживаних моделей десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Третє місце посідає Bajaj Boxer сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят. Це один із найпопулярніших мотоциклів у країнах з поганими дорогами, і це не просто так. Його головні переваги – економічність, висока витривалість двигуна та міцна підвіска. Проте є й проблеми. У деяких партіях зустрічаються дефекти заклепок корзини зчеплення, а після двадцяти п'яти тисяч кілометрів може погіршуватись якість задньої підвіски. Також є електричні нюанси. Якщо зберігати мотоцикл на вулиці або постійно їздити в дощ, можливе окислення контактів. Новий Bajaj Boxer коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень, а вживаний від тридцяти тисяч. Середній пробіг вживаних моделей п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч кілометрів. На другому місці Honda сі бі сто двадцять п'ять. Це класика, яка не потребує реклами. Японська якість, надійний двигун та комфортна посадка.
Власники хвалять цей мотоцикл за його ресурс понад ста тисяч кілометрів при правильному догляді. Проте ідеальних мотоциклів не буває. Після п'ятнадцяти тисяч кілометрів можуть виникати проблеми з карбюратором, якщо заправлятись неякісним пальним. А на двадцяти тисячах кілометрів багато власників стикаються із необхідністю заміни ланцюга і зірочок. Також гальмівні колодки можуть зношуватись досить швидко. Вживаний мотоцикл коштує від сорока тисяч гривень. Середній пробіг на вторинному ринку п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч кілометрів. На першому місці Yamaha U B R сто двадцять п'ять. Це один із найбільш перевірених і витривалих мотоциклів у своєму класі. Надійний двигун, висока економічність, простота в обслуговуванні – ось його головні переваги. Деякі мотоцикли цього модельного ряду проїжджають понад ста тисяч кілометрів без капітального ремонту. Проте після двадцяти тисяч кілометрів можуть знадобитися заміна ланцюга, зірочок і сальники вилки. Також іноді зустрічаються проблеми з електрикою, окислення контактів після двадцяти п'яти тисяч кілометрів. Новий U B R сто двадцять п'ять знайти складно, оскільки модель знята з виробництва, але на вторинному ринку ціна варіюється від тридцяти до сімдесяти восьми тисяч гривень. Середній пробіг вживаних моделей двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Якщо вам потрібен максимально надійний мотоцикл, обирайте Yamaha U B R сто двадцять п'ять та Honda сі бі сто двадцять п'ять. Вони стануть найкращим вибором, хоча й коштують помітно дорожче. Якщо ж ви шукаєте ідеальний варіант у співвідношенні ціни та якості, зверніть увагу на Bajaj Boxer сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят. Він коштує дешевше японців, але дорожче китайців. Проте його надійність компенсує різницю в ціні. Lifan кей пі сто п'ятдесят та Shineray Forester – непогані варіанти, але мають більше слабких місць і меншу надійність. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Не забувайте підтримувати збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Посилання на збір в описі під відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, бажаю рівних доріг та до зустрічі!